Всім привіт! Сьогодні приготуємо салат з молодої капусти та зеленого горошку. Цей салат повністю рослинний, тому чудово підійде для тих, хто дотримується посту або не вживає яєць, адже в якості заправки для нього я буду використовувати рослинний майонез. Тож, кого зацікавив рецепт, це відео для вас. Готуємо. Головний інгредієнт – це молода капуста. У мене вона не дуже велика, вагою 600 грамів. Нам знадобиться половина, тобто 300 грамів. Розрізаємо її навпіл та нашинковуємо ножем якомога дрібніше. Перекладаємо в глибоку тарілку, в якій зручно буде перемішувати салат. Ще нам знадобиться огірок. Я взяла один середній, можна взяти два. Нарізаємо його на тоненькі півкільця. Шкірку я не чистила, але якщо ви не любите, то очистіть. Викладаємо його в миску до капусти. Ну і як же овочевий салат та без зеленої цибулі. Беремо пів пучка, це 5-6 пір'їн, та нарізаємо на невеликі кілечка. Викладаємо в миску до решти овочів. Беремо улюблену зелень. У мене 5 гілочок кропу. Можна взяти ще стільки ж гілочок петрушки, якщо любите. Дрібно її нарізаємо і відправляємо в миску. І обов'язково білкова складова, яка зробить цей салат ситнішим. Я взяла 150 грамів консервованого зеленого горошку, можна замінити його на свіжий. Тепер додаємо сіль, 1 чайну ложку або за смаком, та трохи чорного меленого перцю. Перемішуємо салат до поєднання інгредієнтів. Замість молодої капусти можна взяти стару, але тоді обов'язково одразу посоліть її і трохи помніть руками, так вона буде ніжніша. Що стосується солі, на цьому етапі можна додати її трохи менше, так як заправляти ми будемо майонезом, а він теж солоний. Для заправки будемо використовувати рослинний майонез без використання яєць. Його рецепт вже є в мене на каналі, посилання зараз на екрані та в описі під цим відео. Додаємо в салат 4 столові ложки такого майонезу і знову все гарно перемішуємо. Якщо не плануєте одразу з'їдати весь салат, то заправте майонезом лише частину, так як овочі пускають сік і такий салат потрібно їсти в цей же день. Ну і тут можете спробувати його на смак і додати солі, якщо не вистачає. Ось і все. Наш весняний овочевий салат з молодої капусти готовий. Без зайвих зусиль за декілька хвилин на вашому столі дуже смачний салат, який прекрасно доповнить майже будь-який гарнір. Та й самостійно він чудово смакує. Великий плюс такого салату в тому, що він повністю рослинний з натуральним домашнім майонезом. А якщо не вживаєте майонез, то його з легкістю можна замінити на рослинну олію. Обов'язково приготуйте такий салатик та пишіть в коментарях, чи сподобався вам рецепт. Буду рада вашим відгукам. Готуйте з душею та любов'ю. До зустрічі!